Лінійні нерівності з одним невідомим. Дев'ятий клас, алгебра. По-перше, розв'язування лінійних нерівностей до певного моменту не відрізняється від розв'язування лінійних рівнянь. Якщо ви вмієте розв'язати лінійні рівняння, ви розв'яжете лінійну нерівність. Але в момент, коли треба розв'язати саме останній крок зробити, треба знати певні правила властивості лінійних нерівностей. Дивіться, <clears throat> в лівій частині я напишу нерівність, який додатній коефіцієнт. Тобто, наприклад, два ікс більше або дорівнює шість. Додатній коефіцієнт двойка. Для того, щоб розв'язати цю нерівність, треба розділити дану нерівність на оцей коефіцієнт, щоб отримати просто значення х. Тому ми ділимо цю нерівність на два. Якщо згадати властивості нерівностей, то при діленні або при множенні на додатнє число знак нерівності не змінюється. Знак не міняється. Все. Не міняється, так? І тому ми отримаємо х так само більше або дорівнює шість поділене на два. Ну і це буде просто три. Х більше або дорівнює трьом. Не міняється. Так, якщо коефіцієнт від'ємний, наприклад, мінус три ікс більше дев'яти, ми повинні поділити нашу нерівність на мінус три. Якщо згадати властивості нерівності, то при діленні або при множенні на від'ємне число знак нерівності треба змінити на протилежний. Знак міняється. Знак міняється. Отже, ми отримаємо х вже не більше, а менше дев'ять поділене на мінус три. І х буде менше мінус трьох. Більше стало менше, тому що розділили на від'ємне число. Не робіть помилок, старайтесь це запам'ятати.